Рада вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо французьку меренгу. Їх існує три – італійська, швейцарська та французька. Французька вважається найпростішою у приготуванні, бо вона не потребує термообробки. Проте вона не є такою стійкою, тож оздоблювати нею поверхні десертів та кондитерських виробів не рекомендується. Але вона є ідеальною для приготування безе, для заготовок для тортів і також є невід'ємною складовою у приготуванні тіста, суфле та кремів. І для приготування французької меренги нам знадобляться такі продукти. Це яєчні білки, цукрова пудра. Можна замість цукрової пудри використовувати цукор, але бажано мілкого помелу. І ванільний цукор. До цукрової пудри додаємо ванільний цукор і гарно перемішуємо. У абсолютно сухий і знежирений посуд виливаємо білки. Білки можна використовувати як кімнатної температури, так і охолоджені. Коли ми збиваємо кімнатної температури білки, то вони збиваються швидше, але маса буде не такою пишною і стійкою. Коли додаємо охолоджені, то вони збиваються трішки довше, але маса буде пишною і стійкішою. Тому я використовую охолоджені білки. Збиваємо на слабких обертах міксера до утворення піни. Це в нас займе 2-3 хвилини. І коли утворилася гарна піна, тепер не відразу, а поступово вводимо цукрову пудру і на середніх обертах міксера збиваємо. Збиваємо до повного з'єднання цукрової пудри з білком. Не треба поспішати, бо якщо цукрову пудру ввести занадто швидко і не вимішати як слід, меренга після випічки може впасти. І коли ввели всю цукрову пудру, тепер збільшуємо до максимуму швидкість міксера і збиваємо масу до стійких піків. Отже, меренга наша готова. Вона має вигляд білосніжної, повітряної, пишної, стійкої маси. Як перевірити готовність меренги? Потрібно посуд, в якому вона знаходиться, перевернути, і якщо меренга не випадає, значить вона готова. Таку меренгу не бажано зберігати тривалий час перед випіканням, оскільки погіршується її якість, тому її необхідно відразу формувати і випікати. А вірніше не випікати, а підсушувати, тому що ми її ставимо в розігріту духовку і при температурі 100-110 градусів підсушуємо до готовності.
Тривалість підсушування залежить від величини виробів. Якщо маленькі вироби, такі як у мене, то вони підсушуються 30-40 хвилин, середні близько години і великі 1,5-2 години. Тому відсаджуємо на деко вироби всі одного розміру, щоб вони одночасно підсушились і не були сирими. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі! Смачного! Готуйте із задоволенням та не бійтесь експериментувати.